169 бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу, інформує Генштаб Збройних сил України. На Покровському напрямку наші захисники відбили 61 ворожий штурм. На Лиманському напрямку росіяни атакували позиції сил оборони 25 разів, на Новопавлівському – 13, на Торецькому – 11. Василь Білий, командир мотопіхотного батальйону 93-ї бригади «Холодний Яр», долучається до ефіру. Пане Василю, вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Почнемо зі збору. QR-код і номер карти на екранах бачать зараз наші глядачі. А ви розкажіть, будь ласка, на що збираєте.
В даний час ми збираємо на дрони, бо це саме ефективніший в даний час засіб для сучасної війни.
Друзі, долучайтеся, будь ласка. Дрони важливі на полі бою. Це той засіб, який потрібно мати у максимальній кількості, тому що у росіян таких засобів ураження багато. А отже, ми маємо не лише відповідати активно на російські штурми, зокрема за допомогою дронів, але і давати гідну відсіч противнику і використовувати ці засоби ураження для знищення військової техніки і особового складу противника. А також не забувайте, будь ласка, друзі, що дрони на полі бою – це життя наших військових. Вони захищають їх, а давайте ми разом з вами долучимося до збору для того, щоб максимально активніше допомогти і долучитися до захисту наших захисників і захисниць. Пане Василю, про оперативну обстановку на фронті вас розпитаю. В Генштабі говорять, що 11 ворожих штурмів відбили військові на торецькому напрямку. Яка зараз на цей момент загальна оперативна ситуація, наскільки там активний противник?
Дивіться, ситуація на Торецьку дуже сильно важка, тому що противник пробує просуватися. Просуватися, виходить, він пробує кожної години, кожної хвилини пробує просуватися на якому напрямку. Просувається він маленькими групами, маленькими, це один, два, інколи буває по три чоловіка. От. На бронетанкової техніки він тут не просувається, він тут раз просувався, кілька разів просувався на протязі року. В нього успіху не було, тому що він не доїжджає до переднього краю, його знищують. Він в даний час навіть пробує просуватися інколи на мотоциклах, теж маленькими групами, 1, 2 до 4 мотоциклів. Ну, не дає ради просуватися. І пробує щупати всі напрямки. Не вийшло на одному напрямку, наче плюс-мінус через пару хвилин, там через годину, через декілька днів пробує другий напрямок щупати, через другий напрямок піти. Та й типу така ситуація.
Пане Василю, а загалом яку частину Торецька контролює ворог і яка ситуація на флангах довкола міста?
Противник контролює більшу половину Торецька. Ми стоїмо, в принципі, ми стоїмо на окраїні Торецьку. Даний час поки тримаємо оборону ще, але противник пробує обійти Торецьк, тому що йому не виходить вибити нас повністю з Торецька. Він починає обійти нас з флангів, ну, сусідніх підрозділів. А сусідні підрозділи також дають їм відсіч, і їм це не виходить. І тому в даний час вони хочуть взяти Костянтинівку. Вони починають обходити, траса йде Покровськ і Бахмут, Попів Яр. Противник має там просування має і має часткове просування на Часовому Яру. Тому він получає нас, обходиться по флангах і вже обходить так, що хоче взяти в оточення Костянтинівку.
Плюс 10 тисяч є вже від наших глядачів на вашому рахунку, пане Василю, на рахунку вашої бригади. Друзі, будь ласка, долучайтеся активніше. 10 тисяч, давайте більше. Я знаю, що ви можете. Ви вже не раз це показували. Давайте зробимо свій день хорошим і розпочнемо його з доброї справи. А добра справа – це задонатити на дрони для мотопіхотного батальйону 93-ї бригади «Холодний Яр». Пане Василю, про ситуацію на фронту. Як у росіян загалом вибудована позиційна оборона у Торецьку і як ворог змінює чи вдосконалює свої оборонні рубежі?
Противник даний час тут проводить штурмові дії. Він майже в обороні не сидить, він починає просуватися вперед. Він робить так, щоб пробує обійти наші позиції, він не вступає навіть в контакти нікуди повністю. Він пробує їх обійти, зайти в тил нам і зайти нам в тил і врубати нам всю, получається, логістику. От. Щоб стояв він в обороні, ну, такого в нього майже, в принципі, вже немає. Він старається просуватися поміж наші бойові порядки, от, і зайти нам в тил, і повністю повідрубувати нам тил, і потім один прекрасний момент накопичитися в тилу і перекрити повністю нам всю логістику, все повністю забезпечення.
А як часто росіяни вдаються до штурмів на мотоциклах на вашому відтинку фронту і з якою періодичністю ворог застосовує бронетехніку?
Бронетехніку крайній раз застосовувалась в нас десь 3 місяці тому, у нього успіху не було, він підірвався і більше ні. Тому що бронетехніку він дуже часто не застосовує, тому що ми чомусь вже, ну, піхота наша чує, каже, їде, наприклад, бронетехніка важка. Ми піднімаємо і в півіх і зразу починаємо уражати на нашій, вибачаю, сірій зоні. От, і ми його зразу знищуємо на цій сірій зоні. І він до переднього краю не доїжджає. На мотоциклах також в нього є успіх. Мотоцикл більше маневреніший. Він використовує його раз, два рази на тиждень маленькими групами, получається, вони заскакують на характеру.
Можливо, деколи буває інколи, що їм виходить там проскочити, але все одно ми їх вбиваємо. Мотоцикл — це така одноразова акція, проскочиш або не проскочиш.
Тобто я так розумію, що такі засоби ураження, як танки, ворог використовує у якості стаціонарної зброї.
Так, точно. Стаціонарної.
А загалом, як часто росіяни змінюють підходи до наступальних дій?
Вони, виходить, ну, не змінні, в принципі, вони давлять тупо самою піхотою давлять. Ну, і в даний час то сюди приїхав новий підрозділ вже більше 2 місяців, який змінив тактику. Змінив тактику в тому, що до цього часу противник просто, ну, ішов просто, вибачайте, піхотою. А в даний час, якщо в нього не виходить образно там штурманути позицію раз, другий раз, він починає використовувати дрони. Він починає скидати зброси, FPV, знищити цю позицію повністю. І також використовувати молнії і артилерію. От. За 2 місяці тепер противник починає нам відрубати всю логістику в тилу. Він бере там в Константинівці на виїзді, в Константинівку, в'їзд, виїзд, він починає знищувати наші машини. І зараз противник почав в Константинівку наносити вогневе ураження по цивільних особах, молнія по будинках житлових, де живуть цивільні особи, по машинах цивільних також знищувати з цивільними машинами зразу з людьми.
Пане Василю, я дякую, що долучилися до цього ефіру. Назбирали наші глядачі для вашої бригади 65 тисяч гривень. Сподіваюся, що збір триватиме і лише збільшується кількість грошей на вашому балансі. Василь Білий, командир мотопіхотного батальйону 93-ї бригади «Холодний Яр», був на прямому зв'язку зі студією.